Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 3 січня, і поговоримо про інтерв'ю, яке президент України разом зі своєю дружиною дав для телеканалів, що входять в пул єдиного марафону. Ну, відразу зазначу, що насправді від президента очікували в кінці 24-го чи на початку 25-го року якоїсь великої прес-конференції з українськими журналістами, на якій йому б задали, мабуть, ті питання, які хвилюють суспільство, і він би мав можливість на ці питання дати відповіді. Але в Офісі президента обрали інший формат, дуже камерний, дуже такий закритий, дуже офіційний деякою мірою, коли все спілкування звелося до зустрічі глави держави, першої леді і двох журналістів, які, власне, ставили їм питання. Питання з великою ймовірністю, ну, враховуючи формат, були узгоджені заздалегідь, і тому якихось великих несподіванок ми навряд чи могли почути або очікувати, власне, від цього інтерв'ю, оскільки теми, які були підібрані, вони повинні були з одного боку дати відповідь на деякі питання, які, ну, дійсно хвилюють суспільство, є певним підсумком там минулого, скажімо, року, ну і зробити певний прогноз на 25-й рік, все, що стосується війни, все, що стосується повернення чи не повернення українців за кордону, ну і деяких інших питань, які, в принципі, є актуальними, але ну, далеко не факт, що під час саме великої прес-конференції президент отримував би саме такі питання. З великою ймовірністю це була б трошки інша історія, і, власне, йому би прийшлося відповідати, ну, на деякі питання не дуже зручного характеру. Тут такого не було, але тим не менше, незважаючи на таку дуже спокійну розмову, кілька цікавих речей президент сказав. Я вважаю, що на це треба саме звернути увагу, оскільки це може мати певне продовження в майбутньому. Отже, перший такий момент, на який, мабуть, всі звернули увагу за результатами цього інтерв'ю, це заява президента щодо його можливої участі в наступних виборах. Відразу зазначу, що в інтерв'ю було окремо проговорено, що ніяких виборів під час правового режиму воєнного стану не буде. Вибори будуть лише тоді, коли завершиться війна, коли завершиться оцей правовий режим воєнного стану, коли Верховна Рада, дуже важливе уточнення, прийме рішення, як проводити вибори, які проводити вибори, в який спосіб проводити вибори. Президент про це так трохи натякнув, він не деталізував, що він, власне, мав на увазі, але це прозвучало достатньо цікаво, оскільки дійсно в нас буде така колізія, якою повинна бути черговість виборів, бо і вибори парламентські, і вибори президентські, і вибори місцеві, які повинні бути строковими в 25-му році. І хто повинен йти за ким, Ну, це питання от на сьогоднішній день воно має певну, скажімо, актуальність. Але найцікавіше було в тому, що, ну, фактично на пряме питання журналіста, знов-таки з великою ймовірністю підготовлене, з приводу участі глави держави в наступних виборах, Зеленський відповів, що він там для себе ще не прийняв рішення, він буде думати, якщо йому вдасться якось ну, правильно закінчити війну, успішно закінчити війну, тоді він на це подивиться більш позитивно, а зараз це не є його ціллю. Ну, здавалось би, вичерпна відповідь, яка не повинна викликати якихось там додаткових запитань, але є один дуже важливий нюанс. Я думаю, що ви всі прекрасно пам'ятаєте, як під час ще передвиборчої кампанії президент Зеленський, нинішній президент Зеленський, казав, що він іде взагалі-то на один термін, оскільки він вважає перебування на посаді президента впродовж двох термінів, ну, якоюсь там неправильною політикою. Це змушує, власне, людину, яка займає цю посаду, думати про переобрання, а не думати там про країну. Ну і багато інших красивих слів, які звучали в кінці 18-го, на початку ще 2019 року. Зараз ми бачимо, що президент однозначно не відкидає такої можливості, що в тих умовах, які складаються, однозначно означає так. Саме так треба дивитися, власне, на цю ситуацію, коли президент каже, що він подивиться, як все завершиться. Це, ну, як мінімум, означає, що в нього є такі думки, що вони прораховують певні можливості. Ну, я думаю, що тут деякою мірою питання не тільки до глави держави, але й в тому числі питання до тих 5-6 ефективних менеджерів, які з ним працюють, які, ну, дуже зацікавлені в тому, щоб Зеленський в другий раз балотувався, тому що вони без нього нічого собою в політичному плані не представляють, а вони, звичайно, хотіли би втриматися на посаді, зберегти, власне, свої посади. І для них похід Зеленського на другий термін є життєво необхідним. Цікава трансформація, до речі, відбулася з дружиною президента. В кінці 24-го року в одному з інтерв'ю вона достатньо прозоро натякнула, що вона не поділяє взагалі бажання глави держави ще раз там балотуватися. Вважає, що він, ну, якби, ну, не те, що не повинен це робити, але, ну, вона не сильно цю ідею там підтримує, не сильно знаходиться в захваті від неї. В цьому інтерв'ю ми побачили трошки іншу позицію. Вона прозвучала так, що якщо він вирішить, я його, звичайно, буду підтримувати. Ну, подивимося, як буде ще розвиватися ситуація. Але це теж значною мірою певна зміна, і зміна достатньо показова, оскільки, ну, від близьких людей часто такі рішення дійсно залежать, і близькі люди мають вплив на прийняття таких рішень. Тому короткий підсумок, який ми можемо зробити з цієї заяви: Зеленський з ймовірністю, не знаю, там 99% планує брати участь в наступних виборах, що, безумовно, є прямим порушенням його передвиборчих обіцянок.
І, власне, зміною взагалі риторики, починаючи з 2019 року. Те, що було це подано дуже завуальовано, що я ще думаю, нам треба подивитися, ну, насправді є просто грою на публіку і бажанням протестувати реакцію суспільства, як суспільство на це буде, власне, реагувати і яке буде ставлення у суспільства до цієї заяви. При цьому, я ще раз повторюся, президент кілька разів сказав, що зараз про це не треба думати, ніяких виборів під час війни не буде, але це, ну, те, про що і так всі знають. Ніхто ніколи, і ні громадяни України, ні представники різних політичних сил, передусім опозиційних, ну, крім, можливо, відверто проросійських, не говорили про якісь там вибори під час війни. Всі говорили, що вибори повинні бути після війни, після того, як пройде певний період. То в нас є, відповідно, неформальна угода, яку підписували різноманітні фракції, власне, ну, точніше, всі фракції в Верховній Раді, про те, що вибори повинні відбутися не раніше, ніж за півроку після завершення правового режиму воєнного стану. Тому тут президент нічого нового не сказав, він просто ну, згадав про свою можливу участь, ну і таким чином, по суті, анонсував, що він і Офіс президента над цим будуть працювати. Погодьтеся, що в даному контексті деякі рішення влади в кінці 2024 року, які носять такий відверто соціально-економічний характер, вони тепер сприймаються трошки по-іншому. Там, я маю на увазі різноманітні виплати, різноманітні програми, які були ініційовані, певний передвиборчий на перспективу ефект, ну, вони вже точно будуть мати, і, мабуть, на це робився, власне, розрахунок. І другий важливий момент, і друга важлива тема, яка була піднята в цьому інтерв'ю, це тема взагалі завершення війни. Я відразу скажу, що риторика президента тут сильно змінилася. Він говорив не стільки про перемогу, скільки про справедливий мир, а от далі починаються дуже цікаві нюанси. Ну, по-перше, він фактично визнав, що Україна, в принципі, та готова до якихось перемовин. Ці перемовини Україна буде вести не сама, а з нашими партнерами. Причому ключова роль тут відводиться Дональду Трампу, що, до речі, деякою мірою сильно дисонує з попередньою заявою представника Офісу президента пана Подоляка, який сказав, що ніяких перемовин не буде, бо Росія ще не заплатила достатню ціну за ту війну, яку вона веде проти України. Зеленський, по суті, каже інші речі, що так, ми готові проводити ці перемовини, ми готові говорити про справедливий мир. Не про справедливу перемогу, а саме про справедливий мир. Ну, в черговий раз ми бачимо, що ніякої політики єдиного голосу за великим рахунком у влади немає, і кожен коментує ті чи інші події так, як він вважає за потрібне. Тому що, ну, за великим рахунком, Зеленський там дезавуював все те, про що говорив Подоляк, який, в свою чергу, ну, є офіційним спікером, є людиною, яка має певні повноваження робити якісь заяви і давати якісь коментарі не лише вітчизняним, але й в тому числі закордонним медіа. Так от, в розумінні президента справедливий мир – це ЄС, вступ України до ЄС, це НАТО, ну або на певному етапі замість НАТО якісь серйозні гарантії безпеки. Президент наводив приклад Ізраїля, говорив про те, що от Ізраїль не є членом НАТО, але йому допомагають всі країни, починаючи від Іорданії, закінчуючи Сполученими Штатами, Францією, Британією, які збивають якісь там ворожі дрони, ракети і так далі. І от такі, в принципі, гарантії безпеки, вони, ну, можуть бути достатніми для України. Також він окремо згадував про іноземний контингент, який може бути розміщений на території України, говорив про Трампа, говорив про Макрона, говорив, що це повинні бути не 3 тисячі військових, а набагато більше. І крім військових, це повинно бути і повітряні сили, і військово-морські сили. Ну, тобто мова йде про фактичне створення певних там, можливо, баз на території України. Там наводився приклад Одеси, де будуть задіяні представники інших країн, і це буде достатньою гарантією безпеки для України. Знаєте, от в всіх цих заявах ну, немає з одного боку нічого такого поганого, вони, ну, дійсно відображають певною мірою те бачення, яке є у України, що якщо ми там на певному етапі не вступаємо поки швидко в НАТО, то ми повинні мати такі гарантії безпеки, які не дадуть Росії можливість здійснити черговий акт агресії. Але ключова проблема всього цього полягає в тому, що отримати такі гарантії відразу, скоріш за все, не вийде. І це факт, який нам слід визнати, наскільки там негативним він не був би для нас. Ну, взагалі, світова політика, вона є достатньо цинічною, і навіть інтеграція до Європейського Союзу, про що говорив президент, це не одномоментний акт, це не процес, який займе там буквально пару тижнів. З великою ймовірністю він розтягнеться на кілька років, це якщо пощастить, бо деякі країни і декілька років, власне, це робили. Так от, що робити в проміжок між тим, як ми почнемо цей процес і як ми його завершимо, це питання на сьогоднішній день залишається відкритим. Те ж саме стосується, до речі, інтеграції до НАТО, і те ж саме стосується якихось додаткових гарантій безпеки. Тому що приклад Ізраїля, він, звичайно, чудовий, але давайте не будемо забувати, скільки десятиліть Ізраїль до цього йшов. Це перший момент, а другий момент найважливіший. Ізраїль в своєму регіоні є безумовним лідером, країною, яка в рази переважає за своєю військово-політичною і економічною міццю всі інші країни, які виступають, власне, проти Ізраїля. На превеликий жаль, в наших взаємовідносинах, якщо так можна сказати, з Російською Федерацією, Росія має більший, ну, як мінімум, військовий потенціал. Я не кажу зараз там про економічні чи якісь інші речі, але знов-таки ресурсів зрозуміло, що в них більше. Так що тут приклад Ізраїля, він навряд чи може відразу спрацювати і мати якісь практичні наслідки. Треба думати про якісь інші кроки. А от цими кроками, судячи з цього інтерв'ю, все дуже і дуже сумно. Тому що, ну, в мене склалось таке враження, що Власне, президент фактично переклав всю, ну, не відповідальність, а переклав всю діяльність з завершення війни і отримання якихось певних гарантій безпеки на одну людину. І прізвище цієї людини не Путін, прізвище цієї людини Трамп. Президент кілька разів говорив про те, що він вірить, що Трамп може це зробити, в нього є всі ресурси, він хоче, він щось обіцяв, власне, там Зеленському, от треба тільки дочекатися інавгурації, і тоді все буде добре. І будь-які гарантії безпеки, які буде отримувати Україна, вони повинні обов'язково мати в собі участь, безпосередню участь Сполучених Штатів Америки. Мені здається, що це найбільш вразливе місце тих заяв, які президент зробив в цьому достатньо компліментарному інтерв'ю. Чому? Тому що ми станом на 3 січня 2025 року нічого не знаємо, давайте відверто про це говорити, про фінальне якесь бачення Трампа завершення російсько-української війни. Яким буде фінальний план Трампа, це теж питання відкрите. І прозвучала ще така теза, що Україна, ну, якби комунікує з американцями, підтримує там стосунки, Єрмак їздив в Сполучені Штати, президент, правда, не сказав, що за великим рахунком поїздка була не надто вдалою, але прозвучало, принаймні, що в нас є певні контакти. Що було деякою навіть дивиною, прозвучала фраза про те, що і Сибіга має якісь певні контакти, тобто у нас врешті-решт Міністерство закордонних справ починає потрошку займатися тим, чим воно повинно було займатися від самого початку. Але розуміння, якою буде позиція Сполучених Штатів і що Сполучені Штати готові запропонувати Україні, ну, воно відсутнє. І після цього інтерв'ю більше цього розуміння, на превеликий жаль, не стало. Так що сподіваємося, що все ж таки, подивившись на можливий фідбек від того, що президент сказав, подивившись на реакцію, а реакція, до речі, дуже показова, і цікаво почитати коментарі під цим інтерв'ю, що пишуть, власне, громадяни України, президент таки наважиться, саме наважиться вийти до засобів масової інформації і поспілкуватися в не настільки теплій атмосфері, а почути питання, в тому числі і від тих журналістів, які, ну, достатньо критично ставляться до деяких ініціатив нашої влади, ну і спробувати таким чином пояснити Україні, всій Україні, да, якою буде позиція держави, коли ці перемовини, ну, рано чи пізно почнуться. І чи є якісь, ну, дійсно гарантії, що Сполучені Штати займуть саме ту позицію, яку Україна хоче, щоб вони зайняли. Тому що на сьогоднішній день все ж таки певні питання, вони залишаються, і цих питань буде насправді ставати все більше і більше, як мінімум до тих пір, доки не відбудеться інавгурація, ну або як мінімум в Україну не приїде Кіт Келлог, не поспілкується з нашим військово-політичним керівництвом і не озвучить хоча б попередньо якесь бачення, яке є на сьогоднішній день у Сполучених Штатів. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!